Нарешті прийшов той день, коли я вирішив висадити чудову ялиночку. І так, перший крок — викопуємо яму. Так, другим кроком треба витягнути ялинку із горщика. Ще ми трошки чорнозему туди додали. Тепер поливаємо ялинку. Так, половина є. Ой, вибачаюсь, пів відра.
Мусорник сам кинути, а возле мусорника там його положити, вони потім якось самі викидають.
Добре.
Я тільки Тарас ще.
Десь біля контейнерів, да?
Да-да, і мені ще той кустик викопаєте, чуть-чуть передихніть.
Да, може. Нарешті ялинку посаджено. Нехай росте собі. Позаштатний випуск «Дім сад город» по викапуванню кущів. Корчі недорого. Приходьте, забирайте. Біля смітника. Хлопчик бігають, нам убігає. А ось ялиночка, яку вчора висадили. І сьогодні ще квіти досадили внизу. Краса. Чудова ялиночка.